Доброго дня, шановні, з вами журналіст Сергій Суханов. Хочу розібрати ситуацію, яка сталася декілька днів тому, а саме відео, де е, командир підрозділу поліції хоче примусово мобілізувати своїх підлеглих і його посилають нахер. Ну, звісно, тут би підключитися ТЦКшникам, які браво ламають жінок, дітей е, на зупинках, але вони не їздять туди, де є люди з зброєю. А якщо обрати оцей е, гумор щодо ТЦКшників, а залишити чисту о, правду, то це перший акт непокори, групової непокори. Тобто люди не хочуть йти вмирати. І тут е, все було нічого, але вся країна чекає реакції Зеленського, чекає реакції влади, що буде далі. Тому що ці не хочуть воювати, а вже їм е, всупереч записують відео воєнні, які теж зброї, які теж більшість е, з них е, примусово мобілізовані. Вони вже записують відео, що та йдіть до нас, хлопці, е, будемо в місті воювати. Тому з одного боку є люди зі зброєю триста тисяч, які не хочуть іти воювати в своїй більшості і про це прямо говорять своєму керівництву. А за цим спостерігають мільйон військових теж зі зброєю і е, теж примусово мобілізовані. І посередині влада, яка якось мусить відреагувати та зробити якісь коментарі щодо цього, тому що відео шириться, дуже багато під цим відео є агітації, ворожої агітації, що там давайте, щось там, ну, якісь заколоти та іншу всю херню. Тому, щоб всі процеси в країні відбувалися в рамках закону, тут потрібен коментар. Коментар нашої влади. Ну, влада, звісно, мовчить, у них Євробачення, у них куча других питань, е- розпил бюджету та інше. Але рано чи пізно цей конфлікт, цей конфлікт між тими, у кого є зброя і вони не хочуть йти в армію, тими, в кого є зброя і вони вже в армії, він рано чи пізно дасть собі, собі знати, тому що, ну, неможливо робити вигляд, що нічого не сталося. І далі тиск на поліцію, далі тиск на правоохоронні органи щодо мобілізації рано чи пізно призведе до внутрішнього напруження в країні. А не хотілося б, у нас і так достатньо проблем. Тому чекаємо якісь коментарі від влади.